Дорогі друзі, приїхали спасати від морозів нашу лохину. На сьогодні передають морози, вона у нас померзне, тому що вночі буде мінус 4. Полити ми не будемо дим, але дамо Новамін N+ фірми Біоера. Ось такий пульверизатор у нас на 16 літрів. Даємо 20 грам порошку. І у нас на 4 ряда лохина викинула бруньку. Ось так. Але ночі наші передають по мінус 4, 3 ночі по мінус 4. Тому спробуємо спасти нашу лохину. І Новамін N+ даємо, кропимо і спасаємо. Надіємося, у нас це вийде. Побачимо результат, коли у нас буде плід.